Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. У Божих обіймах. Псалом дев'яностий, п'ятнадцятий вірш. Я з ним буду в недолі. Звук бормашини налякав п'ятирічну Сару. Вона вискочила із стоматологічного крісла і відмовилася повертатися назад. Тоді стоматолог сказав її батьку: «Будь ласка, сідайте у крісло». Джейсон подумав, що той хотів показати доньці, як це просто. Але потім лікар повернувся до дівчинки і сказав: «А тепер сідай таткові на коліна». Коли батько пригорнув її до себе, Сара повністю розслабилась, і стоматолог зміг продовжити роботу. Того дня Джейсон отримав чудовий урок стосовно того, як заспокоює присутність Небесного Отця. Іноді Бог вирішує не брати на себе те, через що нам доводиться проходити, сказав Джейсон. Але Господь показав мені, я буду з тобою. У Псалмі дев'яностому говориться про заспокійливу Божу присутність та силу, яка допомагає нам долати наші випробування. Усвідомлення того, що ми можемо відпочити в Його міцних обіймах, дає нам велику впевненість, так само, як і Божа обітниця тим, хто Його любить. Як Він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі. У житті трапляється багато неминучих викликів та випробувань, і нам доводиться проходити через біль та страждання. Однак у Божих обіймах, що нас заспокоюють, ми зможемо витримати наші кризи та життєві обставини і дозволити йому через це зміцнити нашу віру. Через які випробування ви зараз проходите? Як нагадувати собі, що Бог завжди з нами? Помолимось. Отче милосердний, дякую за Твою заспокійливу присутність у моїх обставинах. Будь ласка, допоможи мені їх пройти, знаючи, що Ти завжди зі мною. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».